Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні приготую страву, яку я ще ніколи не куштував. Це запечений гарбуз із м'ясом та овощами. Давайте приготуємо її разом. А для приготування гарбуза нам потрібен сам гарбуз, овочі, грибочки і м'яско. Я взяв куряче філе, ви можете свинину взяти, спеції по смаку. Спочатку нам потрібно почистити гарбуза всередині, а також гарненько відрізати йому капелюха. Капелюха я вже відрізав, ось так він буде виглядати, але спочатку йому потрібно почистити середину. Дивіться, яке насіння класне. Все вичистив, але він занадто такий товстенький. Тут потрібно, щоб залишилось там 1 чи 2 см, щоб він був трішки тонше. Зараз ми будемо його вирізати більше. Його не сильно так легко і почистити всередині, це все повирізати. Но ви можете робити так само, як і я. Ось ножичком трішки підрізаєте, отак легенько. А потім просто берете ложку і отак вишкребли. Всю. Це потрібно зробити для того, щоб він гарно пропікся. Такий у мене вийшов горщик із гарбуза. Тепер потрібно порізати овочі, м'яско, все це всюди закинути, накрити кришечкою ось так і поставити запікатись. Маленький який грибочок, дивіться. Коли я все порізав і поскладав у гарбуз, я тільки згадав, що мені ж потрібно додати сюди спеції, сіль і олію. Тому я роблю ось так. Щас прийдеться мені так зробити. Добавляю трішки трав, трішки олійки. І це все гарно перемішую. Так, друзі, ось так воно це все виглядає. Ложимо цього маленького грибочка ось сюди. Накриваємо це все капелюшком і ставимо в духовку. Духовку я зараз розігрію на звичайний режим 180 градусів. І так потрібно запікати годину, годину 10. І так, воно вже запікається годинку. Зараз будемо дивитися на нього, як воно там виглядає. О! Дивіться, скільки юшки. Друзі, на жаль, я його зараз куштувати не буду, тому що я вже лягаю спати. Завтра візьму собі на обід. Ну, я впевнений, що воно дуже смачно. Підписуйтесь до мене на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую вам за перегляд. Я заїхав додому на обід і зараз скуштую ось цей гарбуз.
М'яско дуже соковите. І взагалі юшки багато залишилось. Хоча ви бачили, я нічого туди не доливав. Сам гарбуз дав юшку і овочі. Все дуже смачно, соковито. Гарбуз навіть не схожий просто на гарбуз. Він більше схожий на батат. Чогось схожий по смаку. Все дуже класно пропеклось. Запікався він годину і 10 хвилин. Це дійсно смачно.